України нового спортивного сезону. Дотепер перший та другий попередні раунди проводила ПФЛ, з 1/16 фіналу Прем'єр-ліга і тільки фінальний матч Федерація футболу України. Однак на останньому виконкомі ФФУ було прийнято рішення, що вже починаючи з першого попереднього етапу розіграш Кубка України проходить винятково під егідою Федерації футболу України. Для забезпечення організації та рішення оперативних питань було створено дирекцію ФФУ з проведення Кубка України. Непарний номер. Тепер дозвольте привітати та попросити зайняти свої місця шановних гостей жеребкування. Це Олександр Борисович Головко, головний тренер молодіжної збірної команди України, та Олег Володимирович Кузнецов, головний тренер юнацької збірної команди України Ю-16. Отож, Олеже Володимировичу, ви в нас відповідатимете за команди, Олександр Борисович за номера. Прошу починати.
Тернополь.
Так, номер 17.
Поділля Хмельницький.
Номер 5.
Дніпро 1.
Номер 25.
Скала Стрий.
Номер 20.
Арсенал Київщина, Біла Церква.
Номер 21.
Арсенал Київщина номер 21.
СКА Чайка, поселок Борщагов.
Номер 2.
СК Чайка номер 2.
Буковина, Черновцы.
Номер 26.
Буковина номер 26. І в нас, до речі, вже з'явилася одна пара. Дніпро 1 прийматиме Буковину з Чернівців.
Полісся, Житомир.
Номер 24.
Полісся Житомир номер 24.
Дніпро.
Номер 10.
Дніпро номер 10.
Металург, Запоріжжя.
Вже є певна реакція на жеребкування, Олег Володимирович.
Номер 23.
Кто-то уже знает.
Поменяемся.
Металург Запоріжжя номер 23. І в нас з'явилася ще одна пара. Металург Запоріжжя гратиме з Поліссям.
Энергия, Новая Каховка.
Херсонской области.
Ставлю.
Номер 14.
Енергія номер 14.
Никополь.
Номер 7.
Нікополь номер 7.
Агробізнес, Волочанськ.
Номер 18.
Агробізнес номер 18. І у нас ще одна пара з'явилася. Тернопіль прийматиме агробізнес.
Прикарпаття, Івано-Франковськ.
Номер 22.
Прикарпаття номер 22. І ще одна у нас пара з'явилася. Арсенал Київщина прийматиме Прикарпаття.
Львів.
Легко вскрылся. Номер 15.
Львів номер 15.
Рух, Вінниця.
Номер 1.
Рух номер 1. Оскільки Рух є представником першої ліги, а СК Чайка в нас заходить як переможець Кубка серед аматорів, то господарем матчу буде СК Чайка.
Суднобудівник, Миколаїв.
Номер 3.
Суднобудівник номер 3.
Нива, Тернополь.
Номер 11.
Нива Тернопіль номер 11.
Таврія, Сімферополь, Херсон.
Таврия номер 19.
Таврія Сімферополь Херсон номер 19. З'явилася ще одна пара. Таврія Сімферополь прийматиме Скалу Стрий.
Мир, Горностаев.
Номер 8.
Мир номер 8. Ще одна пара з'явилася. Нікополь прийматиме Мир.
Демня, Денвер.
Номер 9.
Демня номер 9. Ще одна пара. Демня прийматиме Дніпро.
Кремінь, Кременчуг.
Номер 16.
Кремінь номер 16 гратиме зі Львовом на виїзді.
Реал Фарма, Одесса.
Номер 13.
Реал Фарма номер 13 гратиме з Енергією.
Металлист 1925. Харьков.
Номер 12.
Металіст 1925 номер 12 гратиме на першому попередньому етапі із Нивою Тернопіль.
Балканы, Заря.
Номер 4.
Балкани номер 4.
Нива Б, Винница.
Номер 6.
Нива В. Вінниця номер 6. Тож давайте подякуємо Олегу Володимировичу та Олександру Борисовичу. Дякую вам. Пропоную перевірити результати жеребкування першого попереднього етапу розіграшу Кубка України. Отже, СК «Чайка» прийматиме Рух, Суднобудівник Балкани, Поділля Ниву В. Вінниця, Нікополь Мир, Демня Дніпро, Нива Тернопіль Металіст 1925, Реал Фарма Енергію, Львів Кремінь, Тернопіль Агробізнес, Таврія Сімферополь Скалу Стрий, Арсенал Київщина Прикарпаття, Металург Запоріжжя Полісся і Дніпро 1 Буковину. Отже, тепер ми знаємо, хто з ким перетнеться на першому попередньому етапі. Нагадаю, що базовий день цієї стадії 9 липня. Дякуємо всім присутнім. На цьому наш захід добігає кінця. На все добре.